Привіт, це країни-члени НАТО, які знаходяться в Європі. Так, і що це в нас? Це Швейцарія і що? Це Австрія. Країна з величезною історією і своїми особливостями. Так, в неї є свої області, там міста і так далі. <laughs> Ми щось пішли не туди. Повернемось до нашого. Так от, якщо подивитися на федеральні землі Австрії, то можна побачити, що все вроді би нормально, але є одна така от маленька федеральна земля. Її ім'я Бургенлянд. Що ми можемо знати про неї? Ну, насамперед, взагалі відомо, що її обласний центр — це місто Айзенштадт, населення його там 12 тисяч з копійками людей. Населення взагалі Бургенлянду 300 тисяч людей, доволі, доволі небагато. Також нам можуть розказати, що тут, саме в Бургенлянді є класне озеро Нойзідлерзе. І нам ще можуть сказати, що з Бургенлянда багато виїхало його жителів ще після Першої світової війни. Можна ще знайти, що багато з них виїхало в Чикаго, і що це стало найбільшим містом бургенландців, але це таке. При переписі населення там в 91-му році сказали, що 29 тисяч людей є бургенландськими хорватами. Та-та-та-та. Яка особливість цієї землі? Уряд землі там складається з семи членів, які засідають там згідно своєю конституцією. Оця от земля Бургенлянду, вона передавалася з рук в руки кожному з королівств, там, держав, які нею володіли. Спочатку в середньовіччі там це належало королівству Угорщині, потім Австрійській імперії, потім Австро-Угорщині. Тоді після розпаду Австро-Угорщини це належало Австрії. Тоді після Другої світової війни, коли Австрію і Німеччину розділили, це належало до окупаційної зони Радянського Союзу. Але чому? Чому Бургенлянд віддали Австрії? Чому не Угорщині чи іншій якійсь державі? Все тому, що там жило дуже багато австрійців, і тому, коли розділяли Угорщину по Тріанонському договору 1920 року, вирішили віддати Бургенлянд Австрії.
Що ще цікавого є в Бургенлянді? Те, що саме через Бургенлянд мав проходити чеський коридор, який мав на меті остаточно розділити Австрію і Угорщину і створити коридор, який би сполучав західних та південних слов'ян. Також його ще називають Бургенляндським коридором через те, ну, що він проходив через цю федеральну землю Бургенлянд. Це була історія Бургенлянду. Всім дякую, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Емлесів. Всім удачі, до наступного ролику.